Щойно на вулицях холодше, в наших домівках, кафе та кав'ярнях все частіше можна почути аромат цієї спеції. Здається, що сам Бог створив її для того, щоб ми легше могли перенести холоди. Ви вже, мабуть, здогадалися, що мова йде про корицю. Але чи все, що ми називаємо корицею, є корицею? Спойлер – ні. І зараз розповім чому. Перші згадки кориці були знайдені ще в Біблії. Мойсей мав використати її у приготуванні олії для помазання. Згадується вона і в інших старовинних писаннях. В античні часи кориця була справжнім царським подарунком, адже коштувала неймовірних грошей. З давніх давен і донині вона використовувалась у косметології, парфумерії та медицині. Така увага до цієї спеції була обумовлена тим, що лише дуже обмежене коло купців могли доставляти її в Європу з Індії та Цейлону. Все змінилося, коли Цейлон та південь Індії завоювали португальці. Саме тоді, разом з іншими спеціями, кориця потрапила в руки до європейських кухарів, які стали її додавати у випічку та інші страви. Сінабони, рулети з корицею, яблучний штрудель, сливовий пиріг, пряники, чай та глінтвейн, маринади та соуси до м'яса. Корицю можна використовувати у величезній кількості страв. А кава? Якщо я не помиляюсь, цієї весни Україну накрив черговий флешмоб «Кава з корицею щочетверга». Це для того, щоб гроші водилися. Пам'ятаєте? Ставте лайк, кому це не допомогло. Зараз розповім чому. Як відомо, кориця – це кора. Кора дерева цинамонум або кориця справжня. Далеко не всі знають, що її дуже близький родич – це лавровий лист. Але у кориці справжньої знайшлась і фейкова родичка. Її так і називають фальшива кориця або касія, яку виготовляють з корчинника китайського або інших дерев. І саме її використовують у 99% українських закладів та масово продають в магазинах та на ринках. Тепер ви розумієте, чому кава з корицею приносить гроші лише власникам кав'ярень, а не вам. Чому ж сталася така плутанина? Ну, так часто буває. Мімоза – це не мімоза, акація – не акація. В нашому випадку схожість ароматів кори дерев зіграла на руку торгівцям. Вони вдало впарили європейцям дешеву підробку, яку все ж таки правильно було називати не кориця, а касія. Чому я звертаю на це увагу? Тому що використовувати касію треба значно обережніше, ніж корицю, бо вона містить в 100 разів більше кумарину. Через цю речовину у вас можуть початися головні болі та навіть ураження печінки.
Але на будь-якій упаковці кориці зі звичайного супермаркету ми не побачимо позначення навіть найдрібнішим шрифтом. Ба більше, всі ці красиво загорнуті палички кориці – це теж палички касії. Тож платити за них більше, якщо вам треба додати спецію в тісто або соус, немає жодного сенсу. Хіба що вона вам потрібна заради краси. До речі, нещодавно ми розповідали, як можна відрізнити справжню гімалайську соль від несправжньої. Відео про це дивіться ось тут. Втім, якщо ви хочете справжньої кориці, то її можна знайти і в Україні. Але для початку розберемося, як її відрізнити, щоб не попастися на гачок. Ну, по-перше, касія значно темніше за кольором. По-друге, справжня кориця ніженка. Її палички дуже крихкі та в руках легко перетворюються на порошок. По-третє, справжня кориця має більш насичений та гострий смак. І остання ціна. Справжня кориця в 10 разів дорожча за касію. І купити її можна лише в спеціалізованих магазинах, де відповідальні продавці позначають країну походження продукту. Чесна кориця приїздить до нас зі Шрі-Ланки або Індії. Касія може жити в будь-якій країні тропічного поясу, як і авокадо. Чому цей фрукт називають кривавим алмазом, дивіться у нашому відео ось тут. Втім, ми не будемо канцелити касію, адже вона також використовується і в медицині, і в косметиці, а з плодів деяких видів готують солодощі. А ще її вдало використовують у програмах відновлення лісів у пустельному кліматі. Деякі види касії можна придбати в садових магазинах і вирощувати у себе вдома та навіть знімати ароматний врожай. Бажаю вам теплої, безпечної, запашної зими. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, які ароматні спеції та прянощі полюбляєте саме ви і чому. До зустрічі!